Всім привіт, друзі! З вами Яля. Сьогодні ми граємо в Red Ball. Як мало бути. Давай, м'ячі. Бачить. О, квадратний. Чітко. О! А, кубик. І він всіх зробив квадратний. Фабрика. І навіть земля квадратна. А він погнав. Ладно. Перший level. О, зірочка. Нам треба що, зірочки? О, ага. Я можу робити такі класні відео, бо чат GPT мені допомагає. А чат GPT – це такий додаток, це штучний інтелект. Він мені як друг людина. Вам також може бути. О, той кубик. А можна його замочити? Ві. Це, мабуть, буде фінал першого, ой, другого левелу. Так, фінал другого левелу. Третій level. А нам водичку що, не можна було падати? А, ні. Все, чотири ще лежить. <laughs> Ви бачили, який я стрибок зробив? А давай. А може, треба до початку піти? Ось так. Ай. Ну як? А, все, тихо, тихо. А, поняв. Все. А, я зірку не підібрав. Ладно.
Іху! Ауч, ауч, тихо. Ура. А, треба ще туди заскочити. Ладно, давайте заскочимо. Юху! Все, але третій рівень завершився. А там зірка. Ай! Давай. А, я понял. А, тихо, не котить. Давай. Йой. Стій. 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 Ось тут, ось стій. Я зараз прийду. Ай! Та він буде їхати. Ай. Стій. І тепер. А, може, так і треба було? А, майже доскочив. Ладно, давайте. Yes! Тихо! Є! Я зробив найважчий момент. Тихо. Ой. А вони провалять? Обережно. Yes! Ага! Завалив. Давай. Є. Level п'ятий. Уху! Давай.
Ой. Ага. О, а тут ключики, я так понял. Отак. Тихо. Все, level 6. О! Хто такий? А, ми можемо йому вибивати. Зараз. Зірочку треба забрати. Давай. Тихо. Ви застриб. Застриб. Давай, тихо. Стій, стій. Ой. Давай. О! Впав, давайте. Може. Ваша посилка. <laughs> Сказать? Прикольно. Закинув коробку на візочок і сказав: "Ваша посилка". Ой-ой-ой, я впав. Ай, а! Yes. А. Yes. І давайте ще раз. Ай. Ладно. І. Yes. Ага. І це останнє? Ні. Ага. Кокос повалив! Кокос повалив! Ай. Кокос ще один до мене причепився.
А, все, я нагадав. <gasps> Не сюди, не сюди. <laughs> Ні. Ладно. Ми прийшли гра записувати. А я прийшов, але, друзі, я прийшов відео записувати, щоб ми кричали? Ні. Щоб назбиралось більше підписників і більше переглядів на моєму каналі. Йо! Йо! На! Зараз як тобі дам башкою по голові. Башці по голові хотів сказати. О! Уху! Yeah! <laughs> Досягнення розблоковано. Так і. Тихо, тихо. Юх. А. А, ну як? Оху! Yes! Ні, ну туда! Не туда, хорошенький. Ай-яй-яй! Давай! О! Ай-яй! А, game over. Ладно. То ще які скіни ну додали? Чи немає ще скінів? А, треба якихось босів. Добре, подивимось.
Так, а ми теж місяць і підземелля. Ага. Перша місія, друга місія, третя місія, четверта місія, п'ята місія. П'ять місій є. П'ята місія, я так зрозумів, це якийсь замок. А це місяць. А це, я так зрозумів, молочна фабрика чи ні? Це ліс. А що, скільки нам рівнів? 9, 10, 11, 12, 13. А, тут 15 рівнів. Ладно, 8 рівнів пройшли, пройшли. Зайшли і подивились, що хотіли. Та, подивились, подивились. Всім пока і до нових зустрічей. Ой, ще всім вам гарного, мирного неба. Всім пока і до нових зустрічей. Своє провтикав просто.